Козацька Рада. Народження легенди.
Час новин в ефірі телеканал «Рада». Про головне в Україні та світі розкажу я, Світлана Усенко. 59 ворожих безпілотників збили цієї ночі сили оборони, повідомили в повітряних силах. Загалом окупанти випустили по Україні 87 повітряних цілей. Це шахеди та 3 зенітні керовані ракети С-300. Ворог атакував з Курська, Брянська, Орла та Приморсько-Ахтарська. Зафіксовано влучання на 13 локаціях. 12 людей поранено на Сумщині. Окупанти вчора ввечері вдарили двома ракетами по сільськогосподарському підприємству Охтирського району, повідомила обласна прокуратура. Також пошкоджено близько 30 одиниць агротехніки. Тричі цієї ночі ворог обстріляв Запорізьку область. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Згоріли кілька приватних будинків. В одній із громад відсутнє електропостачання. Люди не постраждали.
Дякуючи рятувальникам, нашим комунальникам, всі досить оперативно були на місці і допомагали постраждалим від ворожої атаки. Але в цілому ворог за добу вчергове підбирається до побиття рекорду: 607 ударів по території Запорізької області. Ворог нарощує інтенсивність ударів безпосередньо по прифронтових громадах. Найбільше страждають Гуляйпілля, Оріхів, Степногірськ. Саме ці громади ворог обстрілює найчастіше.
Кіберфахівці Департаменту активних дій ГУРМО атакували сервери Центральної виборчої комісії країни-агресора. Про це повідомили наші джерела в управлінні розвідки. А також платформу дистанційного електронного голосування, магістральні маршрутизатори Ростелекому та сервери державного порталу цифрових послуг. Як наслідок, росіяни не змогли проголосувати на виборах міських голів та губернаторів, що ставить під сумнів легітимність результатів голосування. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський запропонував країнам Заходу збивати російські дрони та ракети у повітряному просторі України. Про це повідомляє Тагесшау. За його словами, Польща технічно здатна це робити, але таке рішення не може прийняти самостійно, а тільки разом із союзниками по НАТО та ЄС. В той же час до Польщі відправляється чеський підрозділ спеціальних операцій на гелікоптерах. Про це заявила міністерка оборони Чехії Яна Чернохова. Місія включатиме 3 гелікоптери та 150 військових. Вони перебуватимуть у Польщі не більше 3 місяців.
Порушення повітряного простору Румунії російським безпілотником є безрозсудною ескалацією, що загрожує регіональній безпеці, заявила високий представник Європейського Союзу з питань закордонних справ і політики безпеки Кая Каллас. Вона підкреслила, що це є неприйнятним порушенням суверенітету держави-члена ЄС і висловила солідарність із Румунією. Раніше Міноборони Румунії повідомило, що F-16 виявили дрон у повітряному просторі країни, який згодом зник із радарів. Президент України Володимир Зеленський зазначив, що цей інцидент є свідченням поступового розширення війни Росією. Обмеження, що стосуються нафти, газу та інших російських енергоресурсів, найбільш суттєво впливають на хід війни, а вогонь на нафтових заводах, терміналах та нафтобазах країни-агресора є найбільш ефективними санкціями. Про це заявив президент України Володимир Зеленський у своєму відеозверненні. Він подякував українським воїнам, які завдають російській енергетиці значних втрат.
Російська війна – це фактично функція нафти, функція газу, усіх інших російських енергоресурсів. Дякую спецпризначенцям Служби безпеки України, які днями дуже, дуже якісно відпрацювали по Приморську. Найбільший нафтовий термінал Росії на Балтійському морі. Є суттєві пошкодження, все перевірено. І це відчутно для ворога.
Європейські санкції недостатньо жорсткі. Про це заявив Дональд Трамп, спілкуючись із журналістами. Президент США наголосив, що готовий запровадити санкції проти російської нафти, але додав, що обмеження з боку Америки мають супроводжуватися аналогічними кроками з боку Європи, зокрема тарифами для найбільших покупців російської нафти – Індії та Китаю. Тим часом Євросоюз готується ухвалити 19-й пакет санкцій проти РФ, який передбачає заходи проти тіньового танкерного флоту.
We can't be expected to be the only ones that are, full, full bore.
Ми не можемо бути єдиними, від кого очікують повної віддачі, розумієте, на повну силу.
Europe is buying oil from Russia.
Але Європа купує нафту в Росії.
I don't want them to buy oil.
Я не хочу, щоб вони її купували.
And the sanctions that they're putting on are not tough enough.
А санкції, які вони запроваджують, недостатньо жорсткі. Я готовий вводити санкції, але їм доведеться посилювати свої санкції відповідно до того, що роблю я.
And I'm willing to do sanctions, but they're going to have to toughen up their sanctions commensurate with what I'm doing.
Родинне свято для військовослужбовців влаштували у Національному музеї архітектури та побуту України. Організували захід поліція охорони спільно з Асоціацією ветеранів ССО України. Програма передбачала арт-терапію просто неба у супроводі симфонічного оркестру. Як пройшло свято та які емоції отримали гості, бачила Руслана Сушко.
Наскільки це класно, знаєте, коли ну, от все воно приїло, ну, как би, да, взагалі от все одно і те же одноманітне, а тут я приїхав отут, нові люди, діти бігають, десь щось. Ну, це класно, це для душі, знаєте.
Андрій – ветеран російсько-української війни. Чоловік ділиться враженнями від присутності на родинному святі. Для нього та його колег тут придумали чимало активностей.
Арт-терапія, де вони будуть малювати маски, плести оберіги, діти можуть малювати дерев'яні іграшки, розмальовувати. За підтримки кінологічної служби поліції Києва буде проходити елемент каністерапії. В нас буде сімейна йога за підтримки волонтерів Мілітарі Йога. І найголовніше, все це під звуки, як ви чуєте, лунають прекрасного оркестру поліції Київської області.
Каністерапія – один з ключових елементів програми. Його організували завдяки кінологам зі службовими собаками.
Каністерапія – це один із методів терапії. На сьогодні дуже ефективний, особливо для таких категорій, які у нас сьогодні на Заході. Дуже класний момент для психологічного благополуччя, відновлення, боротьби з тривожними станами, стресами. Це можливість налагодити взаємодію. Ну і взагалі це просто емоційна підтримка. Подивіться на цих чудових чотирилапих друзів.
Також ветерани та їх родини могли спробувати себе у арт-терапії. Плели обереги, браслети і навіть робили маски, які потім можна було одягнути та виразити таким чином свої емоції. Настрою усім додавав справжній оркестр.
Взагалі арт-терапія – це на сьогодні, а також, як і каністерапія, це прекрасний метод для стабілізації, відновлення, самопізнання, адаптації будь-яких процесів, які, по виходу нам дають якийсь позитивний результат, і людина краще почувається, відновлюються, гармонізуються стосунки, відновлюється сон.
А минулої суботи в Україні відзначили День борщу. І забути про такий факт організатори не могли. Впродовж усього дня тут готували національну страву на вогнищі, а наприкінці свята пригощали усіх охочих.
Я є тією українкою, яка борщ може їсти вранці на обід і на вечерю. Це найкраща страва, яка є, її можна доповнювати будь-якими ізюминками, і воно буде смачно. Він вже пахне, дуже хочеться, тим паче він на вогнище, а вогнище має таку енергетику сили, натхнення і такої мощі.
Подібні заходи дають ветеранам та їх родинам можливість побути у колі однодумців, поспілкуватися з побратимами та відволіктися від негараздів.
Спілкування, присутність, людяність, потрогати, обійняти і плюс підтримка тих, хто вже віддав своє здоров'я за наш з вами мир і мирне небо над головою.
Та й самі ветерани наголошують на важливості відчувати підтримку з боку суспільства.
Ну, от, асоціація ветеранів, наша ветеранів ССОшна, це наскільки вони Ну, як організують, або як там правильно це все свята, ну, как би, наскільки це для душі. Я вам скажу, знаєте, даже, може бути, не зможу я передати це словами, але наскільки це класно, наскільки
Цей захід зібрав понад 50 військовослужбовців і став ще однією можливістю подякувати тим, хто боронить нашу державність. Руслана Сушко, Дмитро Курченко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
У Київській опері на Подолі відкрили 44-й театральний сезон прем'єрою рок-опери «Патріот». Вистава розповідає історію пошуку національної ідентичності через музику легендарних українських виконавців. Від «Червоної рути» до сьогодення. Які виконавці прозвучали у постановці та що вразило глядачів, дізнавалась наша кореспондентка Анна Ужвенко.
Акорди пісень культових українських виконавців Кузьма Скрябін, брати Гадюкіни, Тарас Петриненко, Марія Бурмака і, звісно, легендарна «Червона рута». У Київській опері на Подолі стартував 44-й театральний сезон. Стартував рок-оперою «Патріот». Режисери дивували відвідувачів історією пошуку національної ідентичності через рок-музику вітчизняних виконавців аж до боротьби в умовах повномасштабного вторгнення.
Опера, вони завжди щось ламають якісь стереотипи, щось нове будують, щось нове створюють. І це завжди дивує, приємно дивує.
Серед слухачів подружжя Анастасії та Вадима Яценків, справжніх зірок постановки та вокалу рок-симфоній.
Ми прийшли підтримати наш склад, якби акторський, всіх ребят, бо це так приємно, ми так багато готувались. Це дуже цікавий театральний саме досвід, бо це зовсім різне між тим, що ти виходиш просто на сцену співати пісню і як персонаж. Дуже цікаво просто приміряти на себе інакшого персонажа, інакшу людину, пройнятися його болями. Мені здається, що в цього жанру велике майбутнє.
Вистава об'єднала в собі музику легендарних гуртів та виконавців усіх часів незалежності України.
Так сталося, що з 89-го року моя музика в якійсь мірі є саундтреком всіх історичних подій. І моя музика звучить в цій виставі. Я знаю, що багато хто, чия музика тут є, на цій виставі бути не може. Немає вже з нами Сергія Кузьмінського, брати Гадюкіни, Не в Києві знаходиться Тарас Чубай, але я є тут і теж з хвилюванням чекаю послухати свої пісні.
Марія Бурмака згадує, що кілька десятиліть тому навіть символи державності були сміливим актом спротиву тоталітарній системі.
Ми зараз бачимо, що ми і гімн України, і синьо-жовтий прапорець, який нам на вході видавали, дуже багато молодих людей це сприймають як даність. Насправді, я пам'ятаю часи, коли так не було. Коли вперше на Червоній руті, в якій я брала участь, прозвучав гімн України в 89-му році, це ще до проголошення незалежності, коли могли виключити з університету і взагалі посадити до в'язниці за український гімн, за український прапор.
Актор Зіновій Карач зізнається, найскладнішим у підготовці вистави було поєднання хореографії та музики.
Часто вокалістові здається, що ти співаєш і рухаєшся по сцені, і ти вже молодець. А потім виявляється, що якщо тобі додати танцювальні рухи, то це вже <laughs> трошки змінює те, що в голові. Тож для мене, напевно, одним з найскладніших етапів був це, звісно ж, хореографія. Загалом процес, повірте, неймовірний. Від ранку до вечора ти знаходишся в такій каруселі творчого пошуку, класних ідей, взаємодії.
В театрі не забувають дбати і про дотримання авторських прав. Тут не тільки працюють з авторами, а створюють власні симфонічні хорові аранжування.
Ми дуже прискіпливо до цього ставимось. Ми працюємо з авторами, ми законослухняні, тому з цим у нас проблем немає. У нас свіжі аранжування, у нас аранжування для симфонічного оркестру, для хору, бек-вокалу, тобто вони трошки відозмінені від того оригінального варіанту, якого, можливо, всі чекають або знають.
Одним з важливих елементів, який покликаний якісно передати сенс твору, є правильно вибрана назва.
Я наполягав на тому, щоб назва все ж таки була «Патріот», тому що мені здається, що зараз саме слово «патріот» і саме поняття «патріот», воно трошечки знівельоване, незважаючи на те, що ми знаходимося в процесі війни. Тому нам потрібно показати цих людей, які насправді віддано, без коливань пішли захищати нашу країну.
У Київській опері анонсують, попереду на глядачів чекають нові яскраві події. А на весну тут запланували постановку легендарної рок-опери Ендрю Ллойда Вебера «Ісус Христос – суперзірка». Анна Ужвенко, Павло Бондаренко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
Що ж, ми продовжимо наш інформаційний день і далі поговоримо про взаємодію і співпрацю наших урядовців і парламентарів з західними, європейськими і так само британськими партнерами. На цю тему поговоримо з Сергієм Євтушком, першим заступником голови Комітету Верховної Ради з питань регламенту та депутатської етики. Вітаю вас.
Пан Сергію, чи чуєте ви мене?
Чую дуже добре, вітаю, слава Україні.
Героям слава, тепер я вас чую. В вашому дописі в соцмережах зрозуміло по світлинах, що і ви були, значить, відвідували Лондон, Великобританію. Так само бачив дописи подібні і там представників деяких міністерств нашого Кабінету міністрів. Ви, зокрема, пишете, ці 2 дні працюємо в парламенті Великої Британії, нині дуже багато різних заходів у Лондоні, зустрічі та дискусії. Що важливого відбулося все ж протягом днів, на які теми відбувалися ці самі дискусії, з якими конкретними напрацьованими рішеннями ви повернулися в Україну?
Ці кілька попередніх днів в Британії, в Лондоні дійсно було дуже багато заходів. Це були виставки різних заходів, і виставки озброєння, і виставки по security напрямку. Там. І, звісно, були термінові дебати в британському парламенті представників. Були гострі подекуди, був представник Міністерства оборони, який давав відповіді на всі запитання. І, звісно, наполягали британські обранці на тому, щоб ще більше посилити східний фланг НАТО і, звісно, допомогу Україні, ще більшу допомогу Україні, особливо що стосується протиракетної оборони, протиповітряної оборони. Тому очікуємо, що нові домовленості у сфері протиповітряної оборони будуть реалізовані. Британці дуже ефективно підтримують і в контексті введення санкцій, і в контексті фінансової, макрофінансової допомоги Україні. Це дуже добре. Наша делегація засвідчилась і переконалася саме в цьому.
Але, знаєте, ви ж, зокрема, обговорили ситуацію з заходом російських дронів на територію Польщі та інші провокації, зокрема, про безпекову складову Європи. Зараз палко обговорюється питання там допомоги закрити хоча б частину неба наших західних регіонів, західних кордонів. Цифри називаються різні, що потрібно для того, щоб забезпечити таку безпеку. Там називалися навіть цифри в 120 бортів такої спільної коаліції. Бортів мається на увазі винищувачів, перехоплювачів. Як Британія, в принципі, може або могла би долучитися до цього процесу, і чи є таке бажання якось підсилити все ж таки наші західні кордони або тими ж самими бортами, літаками, або ж протиповітряними установками тощо?
Якщо говорити про наших західних партнерів, то Британія є флагманом у підтримці України. Вони завжди готові максимально допомагати і не тільки фінансово, а й надавати техніку, зброю і все інше. Але ще раз наголошу, що в НАТО є механізм, який передбачає колективне рішення. Якщо ми бачимо заяви Британських політиків, вони свідчать, що вони готові. Бачимо заяви польських політиків, зокрема і міністра закордонних справ, і інших, вони теж готові, але насправді це рішення буде і має бути колегіальним в системі альянсу. Тому ми очікуємо, що все ж таки ці виклики будуть Росією продовжуватись. На жаль, це буде гібридна війна продовжуватись, і це буде стосуватися не тільки Польщі, на моє велике переконання. Тут потрібно дивитися і на Прибалтику, на ці країни, потрібно дивитися і на Румунію, Молдову в тому числі. І мені здається, що в НАТО вже в Альянсі повинні зрозуміти, що лише колективно ми зможемо, не окремі країни, а колективно зможемо протидіяти Росії у вигляді захисту неба і України, і інших країн.
Пан Сергій, дякую вам. Сергій Євтушок, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань регламенту та депутатської етики, був гостем у цій порі. Ну і